Шановні українські аграрії, з двома Олександрами ми тут е, кипішуємо. І хтось там мені задавав питання: Тютюник, покажи свої косяки. Ось. Самий великий косяк у Тютюника. Ось, бачите, який гарний? <laughs> І цвіте.
Я думаю, не косяк, а це безцінний досвід на майбутнє. Шкідників немає, там квіткоїдів, клімат міняється.
Саме головне немає, розумієш? Е, історія, предісторія цього поля, колеги. Все було прекрасно. Два роки назад я посіяв ярий ріпак. Після ярого ріпаку ми посіяли, Саш, що тут була, пшениця?
Пшениця була.
Пшениця. І в цьому році вирішили, ну скільки то буде падалиці ярого ріпаку? Ну буде, по-любому, ми думали, що буде. Але скільки там її буде? Небагацько, поняв? Ну, небагацько, то небагацько, а по полю то видно, що воно жовтіє, бачите, саме з тої сторони там більше жовтіє. Е, що це жовтизна? Це прекрасна історія, називається ярий ріпак від компанії Д С В, до речі.
Симбіоз.
<laughs> Симбіоз озимого з ярим.
Будуть під... Да, до речі, озимоярі форми набирають актуальності і в Європі, і в Південній Америці.
Та не чуди, два врожая, чи шеф іще планку підніме, ти що? Ні-ні-ні, вистачить і цього.
А...
Дивись, який прикол тут получився. Ми не очікували, що буде скільки падалиці. З цієї сторони поля ще менше, там бачиш, туди трохи більше жовтизни. Е, було посіяно, було сухо, але потім, ну якось з цієї сторони було менше падалиці. Ну там дуже багато падалиці. Що ми зробили? Ми попробували, що ми пробували?
Ми КРН.
КРН. <laughs> КРНили тут його, поняв, щоб якось зменшити густоту. Бачиш, пшениця сходила теж невчасно, ну тобто, ще, да.
Ну, це краї, тут стояла техніка і це не типова ділянка.
Та тут постійна історія з цими краями. Але те, що ярий ріпак у мене вже бутонізації в цвітінні, глянь, така краса. Ну кому це? Сфоткать оце.
А ще, а ще, а ще б трохи тепла.
Анатолій, ще можу цей досвід трошки продовжити. Ви ж любите сіяти ріпак рано, да? А, а якби ви посіяли пізніше, і цей ріпак зійшов, досяг чотирьох листків і так би залишився, він ще перезимував. І, і, і у вас, да, були випадки, оце, до речі, ось вже й обступчкувався.
Ну що, серйозно? <laughs> Ну, не туди.
Бачите, не тільки фаза цвітіння, а це вже яка фаза по бі бі сі ейч.
Ну це.
До речі, весною задають питання, чому в нас плодоніжка е, є.
Ну, що, що...
<laughs> Це квіткоїди чи морози в цій частині були?
А, а нема, а нема. Та ні, морози це тільки сьогодні нормально.
Да, то, то це у вас фрагмент, вам повезло, да. Скоріше за все, е, ну, ці рослини, вони загинуть, але не повністю. А коли падалиця ярого перезимовує, і її ще набігає півмільйона або до мільйона, до тих трьохсот тисяч, що ми маємо, весною ходимо, піднімаємо кіпіш, а потім, потім це поле насипає сорок центнерів, е, загальний масовий психоз, ну, завершується на якомусь етапі.
Так треба, щоб сорок насипало ж.
Так що я не вважаю це великим косяком, це джерело нашого безцінного досвіду на, на майбутнє.
О! <laughs> Не говори, за чужі гроші, чуєш?
А, а в такому випадку, а, до речі, Анатолій,
Глянь, глянь, вже тут саме буду у нас даже стрючки вже готові. Що хочеш?
а насіння що, що робиться?
Глянь.
Із Ви, виповнене?
<laughs>
До речі, я О, да, маємо сформоване насіння. Надіємося, що це насіння не дасть потомство на наступні роки. Щоб... А, але це говорить, що? Що треба виходити по можливості з короткоротаційних сівозмін. Сучасні гібриди, маючи е, великі генетичні стійкості до фомозу, фомоблокер подвійні, до вертицильозу, до... вони дають можливість виправити ситуацію в короткоротаційних сівозмінах, але якщо ми маємо можливість з цієї ситуації вийти, то нам це необхідно робити. До речі, ще що роблять з падалицею, коли борються? Е, стараються ці поля залишити на самий крайній термін посіву. Бо в даному випадку ми маємо падалицю ярого ріпака, а інколи ж буває сходить падалиця озимого в короткій ротації, то в той випадок поле виорюють, проходять дощі, сходить падалиця щіткою, її забирають культиватором, потім наступна хвиля опадів, яка приходить, дають ще пару днів вистоятися і другу хвилю стараються підзабрати. І ще один момент є дуже цікавий – рострегуляція. Житомирська область, мене Артем Сирота, менеджер з техпідтримки, набирає, яка така ситуація. Хочемо об'єднати масив, бо віддали поле, і прийшлося посіяти ріпак по ріпаку. Кажу, то посій клерфілдовий ріпак. А він каже, ні, нюанс в тому, що насіння завезено на, на складі. І сьогодні ми згадували фамулус, і ми пішли шляхом боротьби падалицею ріпаку рострегуляторами. Ми, виходить, на першому етапі, в фазі три-чотири листки, внесли дуже сильний рострегулятор, а падалиці багато, вона конкурує за, за сонце, вона витягується, і на першій рострегуляції падалиця, як кажуть в народі, зайшла в жорсткий штопор, стрес. І потім, коли ріпак досяг п'яти-шести листків, вноситься друга сильна схема рострегуляції, і падалиця покидає чат.
Ну, побачимо, що тут буде з чатом. Так що така собі історія з моїми косяками.